Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і у такий спосіб тримати в формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про ядерну риторику Росії. У черговий раз росіяни залякують країни Заходу ядерною війною. А також розповім вам про чергову вигадку росіян про те, що українці начебто стоять у чергах за хлібом. У мережі поширюють інформацію, що мешканці Полтави начебто стоять у довжелезних чергах за хлібом і навіть б'ються за можливість отримати його безплатно. Постояти на морозі нібито приходять цілими сім'ями, позаяк на людину, як пишуть пропагандисти, видається лише одна буханка. Ця новина, так звана, є нічим іншим, як вигадкою. Про це пишуть, зокрема, у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Справа в тім, що українські та іноземні волонтери, обласні військові адміністрації, приватні підприємці привозять і безплатно роздають хліб усім, хто його потребує, особливо у тих населених пунктах, які постраждали від російської агресії. Але жодного разу заворушень ніяких не фіксувалося. Інформація про бійки за хліб в Україні не зустрічається ані в українських медіа, ані в правоохоронних органах. Крім того, творці цього фейку для правдоподібності скористалися довільною фотографією, скаченою з інтернету, яка абсолютно контекст не відображає. Якісь голови в шапках стоять і обличчя жодного не видно, за чим стоять також не видно. От така фотографія, такий фотодоказ. Поширюючи цю дезінформацію, пропагандисти прагнуть переконати насамперед власне населення, внутрішнє населення в самій Росії у тому, що людям в Україні живеться дуже і дуже погано. Заради справедливості, життя кожного українця і справді змінилося раз і назавжди після того, як Росія вторглася в Україну. І руський мір якраз і приніс з собою біль, розпач, сум і страждання. Проте існують багато програм, як вітчизняних, так і іноземних, які сьогодні допомагають людям, які постраждали від війни, для того, аби вони поверталися до нормального життя. Росія залякує європейські країни використанням ядерної зброї та неминучістю Третьої світової війни. Повідомлення про використання ядерної зброї звучать також в контексті умови: якщо Росія програє, то застосує ядерну зброю.
Але лунають в Росії і пропозиції відповідати ядеркою навіть на збиття їхніх військових літаків. І не подумайте, це не Медведєв напівп'яний озвучує, у них там є для цього і інші персонажі. Російський політолог Сергій Карганов, який раніше пропонував завдати випереджальний удар відплати по одній із країн НАТО, опублікував статтю, в якій вимагає змінити російську ядерну доктрину. На думку Карганова, якщо продовжиться збиття російських літаків і подальші бомбардування російських міст, то згідно із новою доктриною мають бути здійснені потужні ядерні атаки по країнах Європейського Союзу. Про такі публічні міркування Карганова повідомили у Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України. Також Карганов пропонує відмовитися від доктрини непоширення та допомогти отримати ядерну зброю дружнім країнам, зокрема арабського світу та Латинської Америки. І це нібито мало би допомогти Росії досягти перемоги у війні, якою він вважає повну окупацію східних, південних і центральних областей України. Сам Карганов вважається впливовим науковцем в Росії, він входить до наукової ради при Раді безпеки Росії, але напряму участі в ухваленні рішень він не бере. Москва ж використовує заяви Карганова так само, як і екс-президента Дмитрія Медведєва, виключно для залякування світу ядерним катаклізмом. Одночасно із цим для повноцінної картинки кремлівська пропаганда сама ж вигадує собі начебто загрози і шантаж уже з боку західних країн. Повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій та інформбезпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Наприклад, говорять російські пропагандисти, що Захід використає ядерну зброю проти Росії. Проте насправді ані в Сполучених Штатах, ані в Євросоюзі, ані в НАТО ніколи не погрожували Росії ядерною зброєю. Крім того, двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року шістдесят п'ять країн, які ратифікували договір про заборону ядерної зброї, ухвалили у Відні спільну декларацію, яка засуджує російські ядерні погрози. Північно-Атлантичний альянс офіційно вважає Росію найбільш значною і прямою загрозою безпеці держав-членів альянсу, а також миру і стабільності в євроатлантичному регіоні. Про це йдеться в оновленій стратегічній концепції альянсу, ухваленої на саміті у Мадриді у червні дві тисячі двадцять другого року. Я процитую один абзац. Російська Федерація здійснює модернізацію своїх ядерних сил і нарощує новітні і руйнівні системи доставки, здатні нести як звичайні, так і ядерні боєголовки, водночас надсилаючи сигнали тиску через загрозу застосування ядерної зброї. Вона ставить собі за мету дестабілізувати ситуацію у сусідніх з Альянсом державах на сході і півдні.
Кінець цитати. Серед європейських країн у російських наративах пропагандистських, які безпосередньо називають наступну ціль нападу Росії, трапляються Польща і Литва, а також Росія іноді погрожує нападом країнам НАТО загалом. От та ж Польща уже неодноразово отримувала подібні погрози від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприклад, ще в травні голова Комітету Держдуми Росії із контролю Олег Морозов заявив, що польська влада своїми заявами змушує Росію поставити Польщу в чергу на денацифікацію. У такий спосіб російські пропагандисти намагаються використати період нестабільності, пов'язаний з виборами у Сполучених Штатах, аби змусити Євросоюз і окремі країни Євросоюзу зменшити військову допомогу Україні і піти на мирні переговори на умовах Путіна. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація отримана з анонімного джерела. Від таких джерел я раджу взагалі вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.